Сьогодні в нашому садочку свято напередодні Дня Святого Миколая для наших діточок. До нас у гості завітав головний чарівник нашого міста Білоусов Андрій Леонідович, керівниця фонду «Biopharma Plasma» Моленка Наталія, керівник також благодійного фонду «Ми з Кам'янського» Пархомчук Валерій. Наш садочок є закладом компенсуючого типу для діточок з особливими освітніми потребами. Дуже вдячні гостям, які до нас завітали з такими чудовими подарунками.
Хочу подякувати дітям і вихователям нашого дитячого садочка за такі яскраві виступи. Шановні діти, ви дуже розумні, чудові. І я хочу побажати вам в це свято Святого Миколая, щоб обов'язково всі ваші мрії здійснювалися. І ваші мрії, і мрії ваших батьків, і мрії наших вихователів, і мрії всієї нашої країни. Бажаю миру, перемоги, здоров'я, щастя і всього самого найкращого. Зі святом вас вітаю!
Ми вирішили провести таку акцію, як «Добрий донор Біофарми». І спільно з міською владою вирішили подарувати дитячому закладу «Сонечко» спортивне обладнання та спортивний куточок, який допоможе в подальшій реабілітації вихованців цього закладу і стане їм в нагоді кожного дня для таких добрих справ. Тож давайте робити добрі справи разом.